Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі, з вами Аким. Давайте з самого початку подивимося це відео, а потім я висловлю свою думку. Це буде тільки особиста моя думка, котру я нікому не нав'язував. Увага на екран.
Є потреба, є очікування від громадян про те, що будуть заборонені російські музичні продукти, інформаційні продукти на стрімінгових платформах, оскільки умовна Маша і Медведі, чи Моргенштерн, чи Інстасамка – це загроза національній безпеці з точки зору, що це перше, що це нав'язування російської мови, з другої, тобто з моральної точки зору, це ненормально слухати російську музику чи дивитися російські фільми, на кшталт там «Слово пацана» у нас 2 роки тому було популярно, це жахливо.
Так. Це те, що ми від влади хочемо насправді чути, що ми забороняємо, і так не можна, і це ненормально, неадекватно.
Та, і другий момент відзначу, що це і з безпекової точки зору небезпечно тим, що кожне прослуховування і перегляд – це монетизація доходів РФ, а монетизація доходів РФ автоматично конвертується в постачання грошей в російський бюджет, а постачання грошей в російський бюджет конвертується в збільшення кількості шахедів по Україні, балістичних ракет, ну і будь-яких проявів агресії, оскільки вони просто заробляють більше грошей.
Подивилися, уважно послухали. Я не буду маніпулювати тим, що у нас на сході нашої країни хлопці захищають 50, може 60, а може навіть 70% російськомовних людей. Ні, я просто у вас, українці, я питаю українців, я не питаю у депутатів. Депутати – це сміття, депутати – це люди, котрі йдуть умисно грабувати нас, ставити нас, український народ, на коліна своїми законами. Якщо вони порушують той закон, що вони роблять, создали, вони його не виконують. Закони писані тільки для нас. Так от я питаю українців, невже у нас в Україні все так добре, що тільки залишилося мовне питання, кого слухати, на якій мові нам розмовляти? Я чесно вам скажу, це моя думка. Людина вправі розмовляти на будь-якій мові. Але якщо людина в Україні заходить в якесь приміщення, там, наприклад, ну я не знаю, ну давайте магазин, там, або там Верховна Рада, або якийсь там навчальний заклад, в общем, там, де пов'язана українська мова 100%, будь-яка людина, наша українська, вона повинна переходити на українську мову. Тут я згоден. І в Україні повинна бути тільки українська мова. Але не можна забороняти людині заходити і слухати тих самих блогерів або політиків Російської Федерації. Будь-яка людина в Україні повинна знати, що нам готує наш ворог. Його треба і дивитися, і слухати і знати, що він готує. І я вважаю, що ніхто не має права забороняти будь-якої людини в Україні розмовляти будь-якою мовою, або слухати якісь пісні, або дивитися якісь фільми. От скажіть мені, будь ласка, яку національну безпеку, небезпеку несе ті люди, котрих він назвав? І це я слухаю ще не тільки від нього, а багатьох людей. І, наприклад, навіть від військових, що треба переходити тільки на українську мову. Слухайте, я, наприклад, на роботі розмовляю виключно, може, не чиста українська мова, але на суржику я розмовляю. От зараз я записую відео, я не знаю, гарна українська мова, не гарна українська мова, але я намагаюся записувати відео на українській мові. І мені ніхто не має права заборонити розмовляти на моєму каналі на англійській мові, на китайській, на російській мові. До речі, російська мова – це не власність Росії. У Росії нема нічого свого, навіть мови. Російська мова – це наша українська трошки перероблена. Тому що в російській мові там 50% нашої української мови. Там стара болгарська. Я вже замахався це пояснювати. Там латинь присутня, там тюркська мова. У росіян нема нічого свого, крім свого болота, Московії та і все. Я наведу вам маленький приклад стосовно навіть даже англійської мови. Чому ви вивчаєте англійську мову? Щоб розуміти людину, правильно? Правильно. Що вона каже? Але ж англійська мова – це ж також мова окупанта, як мені кажуть, що російська мова – це мова окупанта. Англійська мова – це теж мова окупанта. Згадайте, скільки було англійських колоній. Якщо я не помиляюся, там або 12, або 13. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може я помиляюсь. Я думаю, що 13 колоній. Італійська мова так само мова окупанта. А саме головне, Друга світова війна. Німецька мова. Чому наші люди їдуть до Німеччини? Чому наші люди там залишаються працювати, одружуватись, просто туди їдуть відпочити? Німеччина, вона майже знищила нашу країну, Україну. Але ж наші українці туди їдуть. Ви не думали над цим? Тому, люди, я вас дуже прошу, схаменіться, будь ласка, не робіть це дурниць. Депутатам тільки це і потрібно, щоб ми лаялись один з одним, щоб ми ображали один одного, щоб ми принижували один одного, спускали нижче плінтуса один одного. А вони в цей час, хотів сказати в цю годину, а може годину, час, неважливо, вони роблять те, що потім ми стаємо всі разом на коліна. Навіть ті поліцейські, котрі їх охороняють, вони давали присягу служити На вірність Україні і українському народу. Не депутатам, а українському народу. Тому що депутати – це держава. І вони не повинні їх охороняти. Але вони їх захищають в той час, коли вони приймають закони, і цими законами ставлять їх маму, тата на коліна. Так ось, в той час, коли депутати роблять все для того, щоб ми стикнулися один одним лбами, вони приймають закони до війни, в мирний час, в час війни, добре, не під час війни, під час воєнного стану, Бог з вами. Хай буде це воєнний стан, військовий стан, це не має значення, війна є війна, але по документам військовий стан. Вони грабують нас. Ви ж дивіться, що робиться під час військового стану. Там же всі мільярдери, гривневі мільярдери. А ми шукаємо гроші, де заробити гроші, щоб прожити місяць-два. Який місяць-два? Є люди, котрі не можуть прожити й день. А вони себе роблять надбавки, премії. У них зарплата все добре. Хто їм платить зарплату? Український народ. Хто їм дає премії? Український народ. Все дає їм український народ. Плюс, враховуючи ще військовий стан, це війна, скільки грошей ще проходять через них, мільярди доларів. Де вони, якийсь відсоток осідає у депутатів, міністрів. Оцих, не буду лаятись, оцього сміття під назвою держава, депутати. У нас в Верховній Раді нема жодного фахівця. А особливо я кажу про партію зелених. Я як проти Зеленського нічого не маю, але його оточення, от чесно, ото стіна плача є в Ізраїлі. Ото таку стіну плача треба зробити у нас в Україні. Вони тільки нас грабують, як вже казав, ставлять на коліна, нічого взагалі не роблять, щоб український народ жив класно не тільки в мирний час, а навіть під час війни. Під час війни вони підняли ціни на проживання. Під час війни вони обклали нас податками. Зараз вони от хочуть проголосувати, а може вже проголосували. Ті, хто не ФОП, користуються там такими сайтами, як OLX, потім, що там, по-моєму, Кабанчик, ще які там є. Коротше, там, де ви продаєте свої речі, теж обкласти вас податками 5-10%. А українці, замість того, щоб щось робити, ми один одного Лаємо, принижуємо. Ти ж не на тій мові розмовляєш. Бере, включає смартфон, знімає, от він або вона не на той мові розмовляє. Якщо ви хочете, щоб українці переходили поступово на українську мову, треба не примусово це робити, а треба робити правильно. Стосовно російських пісень та кіно. Наприклад, якщо брати мене, то я з дитинства не слухаю ні українські пісні, ні російські пісні. Але я не маю права заборонити будь-якої людині слухати російські або будь-які пісні. Ну, йому подобається, хай слухає. Що стосовно скачування монетизації, хочу ще додати, як ця людина каже. Так що це знаходиться на українській платформі, ніяка монетизація до росіян не йде. Вона йде на ту платформу, де було виставлено або там фільм, або якісь російські пісні. Це перше, що хотів сказати. Друге, що я хотів сказати, стосовно взагалі мови, пісень і так далі. Чому після 91-го року держава не забороняла російську музику, російське кіно, російських виконавців, котрі запрошували в Україну? Чому це все не зробили? А знаєте чому? Тому що вони всі були зайняті підготовкою розвалу України. Вони здавали озброєння Російській Федерації, знищували, різали літаки і так далі. В той час держава сама вчила українців російської мови. У нас були російські школи, багато людей розмовляли на російській мові, слухали російські пісні, не знаю, там попса, шансон, який отак вивертає все, оцей шансон. Шансон, вибачте, заплітик язикається. Шансон – це не блатна музика, це легесенька барна музика французька, це оце шансон, а не то, що там по поняттям там і так далі, пальці веєром. Це не шансон, це уголовщина. Чому це влада не забороняла? Влада була зайнята грабуванням українців. Так от, в той час вони послухали, хто там був? Клінтон. Клінтон дав їм там якусь там гарантію безпеки, якийсь там паперець підписати, котрий може дупу підтерти і все, і викинути. От вам держава, що робила в ті часи. А потім ще, що стосується російської мови, я не знаю, може, це просто чутки, але наскільки я знаю, наскільки я чув, ще раз кажу, можливо, це чутки стосовно Ірини Фаріон. Вона ж, коли розпався Радянський Союз, як казали і писали, що вона вчила іноземних студентів не українською мовою, а чомусь російською мовою. Ще раз підкреслю, можливо, це чутки. Але держава робила все для того, щоб знищити Україну і український народ, отдавши озброєння кому? Нашому сусіду, або порізати взагалі. От і все, що робила держава. Тому я вам кажу, треба слухати не державу, а треба слухати своє серце і треба слухати своїх же ж українців, бути одним народом. Що стосовно ще російської мови, дивіться, я вам наведу приклад свого життя.
Я їхав з Франції в Запоріжжя, і ми зупинилися на одній заправці. Я вийшов купити собі хот-дог, підходжу до поляка і питаю, там на ломаному англійському кажу йому: "Speak English?" Маше головою: ні. "You speak Russia?" Ні. "Ukraine?" Ні. І все. Хочете, не хочете, а будете казати по-польськи. Що я зробив на той час? Я достав свій смартфон, вмикнув Google перекладач і записав на українській мові звернення, воно переклало йому на польську мову. І тоді він почав мене обслуговувати. Зробив мені хот-дог, я сів в автобус і поїхав далі. Ось так от треба вчити людей української мови. Просто не розмовляти з людьми російською, казати, що не розумію. От і все. І людина, хочеш не хочеш, вона буде вчити українську мову. Я за українську мову, але без тиску, то, що робиться от зараз в цей час. Один одного знімають на відео, щось там стукають, стучать поліції. Не робіть цього, українці, не треба один одного здавати, не треба там тиснути. Воно прийде час, все буде добре. Особливо під час війни. І так люди вже всі знервовані, всі ходять, у всіх тиск піднімається, то опускається. Ще тут тиск іде за мову, за спілкування, за російську мову, за російські пісні, за російське кіно і так далі. Людина, якщо вона захоче, вона знайде і кіно російське, вона подивиться кіно, вона буде слухати російські пісні вдома, в автівці, все це буде. Не треба нічого забороняти, не треба йти по крокам рашистів, як вони це роблять. Треба заблокувати все, все, так само і у нас. Давайте заблокуємо Телеграм. Все, давайте заблокуємо Телеграм, тому що це російське. Телеграм, може, він і громадянин Російської Федерації, але чомусь він там не живе, він проживає в Франції, де він там ще буває, цей Дуров. Я думаю, що йому Росія то теж ось тут. Тому я вам кажу, що не треба це робити. Треба бути одним народом, українським народом. Треба об'єднуватись не один проти одного, а проти тої влади, котра ставить на коліна український народ. В мирний час або під час війни, або військового стану це вже не важливо. Але якщо отак все не розтягувати, як там намагався пояснити в цьому відео, а сказати коротко, не займайтеся маячньою, українці. Ніхто не має права заборонити, наприклад, вам або мені, якою мовою спілкуватися, які пісні слухати, куди їхати, як ходити, як одягатися. Ніхто не має це забороняти людині.
Людина народилася для того, щоб вона приносила в цей світ якусь користь. Якщо вона нікому не заважає, а живе в радість собі або своїм там родичам, то хай живе. Не лізьте в їхнє життя. А то у нас виходить так, що у вас в себе там в голові якийсь там бруд, гімно, але намагаєтесь зробити так, щоб у цієї людини так само було в голові. Навіщо це робити? Не треба. Людина живе, та хай живе. Ви краще зверніть увагу на те, що в цей час роблять працівники ТЦК. Да, це мобілізація для цивільних громадян, котрий закон написали, якщо не помиляюсь, там 22-й закон про мобілізацію. Це закон зроблений для громадян цивільних, да, але якщо люди військові, а ТЦК це ж військові, вони в першу чергу повинні йти, брати в руки зброю, йти захищати нас, українців і Україну. От на це треба звернути увагу. Треба звернути увагу на те, що поліція працює повне беззаконня. Вони роблять все проти українців. Вони не дотримуються присяги, вони роблять все, щоб як от і держава, так і поліцейські ставили українців на коліна. У нас в Україні в найкращу сторону, на жаль, не поміняється до тих пір нічого, поки українці не об'єднаються і не почнуть контролювати та будь-яку владу, сьогоднішню владу, після Зеленського, іншу владу. Треба показати не тільки на папері по Конституції, по 5 статті Конституції, що ми є джерелом влади, український народ, а на ділі. От поки цього не станеться, поки ми не перестанемо один одного принижувати за мову, за пісні, за кіно, тоді, може, щось поміняється. А так, я в майбутньому нічого не бачу, щоб українці жили як можна краще в своїй країні. Як жили, так і живуть по вказівки депутатів. Навіть язик не повертається казати їх народні депутати. Тому що це не народні депутати. Це депутати, я не знаю, з якогось там ада. Ну, щось, люди приводять. А якщо не приводять цю владу, то вони самі приходять, ці депутати, котрі в Верховній Раді, а потім ми 5 років сидимо на дупі, чекаємо, поки прийде інша влада. А треба зробити, якщо ми можемо їх привести до влади, то треба зробити на законодавчому рівні такий закон. Якщо будь-яка людина, котра пообіцяла зробити, наприклад, на протязі 100 днів те, що вона прописала у своїй програмі, не виконує, народ має право просто вигнати цю людину і привести іншу людину. Я думаю, що тоді щось поміняється. А цим уривком я хочу трошки захистити владу.
Якщо місцева влада робить щось для міста, от зверніть увагу на ці фото. От влада поставила лавки, зробила парк, поставили для сміття урни, щоб все було супер класно. А оці лавки теж влада їх поламала. Як ви думаєте, це ж робить все український народ. От коли у нас поліція буде робити свою справу, не ганятися за цивільними, щоб потім упакувати разом з ТЦК в бусик, вони б краще б займалися оцим от, щоб не ламали лавки, не ламали урни, не вибивали вікна, ну і так далі, щоб у нас можна було жити, а не існувати в своїй країні. А ви не думали над тим, що якраз ось це, що я вам показую, що якраз це люди зробили, ті, котрі розмовляють на українській мові, одягають вишиванку та ще й забороняють слухати російські пісні та й дивитися російські фільми. Ви над цим не думали? А я думаю, на відсотків 80, може і більше, що може так воно і є. Людина україномовна, вона там за вишиванку, вона там за все. А отаке робить. У нас країна просто обалденна. У нас культура клас, у нас кухня суперова. Але люди у нас чомусь всі слухають політиків. А свої мізки чомусь забули вдома. Оце дуже прикро, на превеликий жаль. І згадайте дуже класні слова з цього ж серіалу «Слуга народу» про мову. Я сюди показувати не буду. Може, YouTube заблокує, не пропустить. Знайдіть проброси, вброси про російську мову і про українську мову.